Правою ногою робимо крок вперед, широкий. Ліву ножку вирівнюємо. Ну, можете ось так от собі коліно десь примостити, бо далі ви будете опускати зразу в наступні праві коліно. Але зараз нам не потрібно якраз опускати коліно. Потрібно підняти, втягнути, п'яточкою потягнутися назад. Тут у нас тупий кут в коліні не гострий. Десь 90 градусів або більше чуть-чуть. Коліно над п'яткою, коліно трохи назовні. Гарно втягуйте заднє коліно і робимо пружинку. Пружинка дуже неамплітудна, тобто не отака, як десь можна колись може і побачити, а дуже-дуже маленька, майже непомітно. Таз рухається, але дуже-дуже з маленькою амплітудою. І пам'ятайте, що ми втягуємо ліве коліно п'яточкою, тягнемось назад. Якщо важко, можна спертися на два пропса взяти. Продовжуємо. Ось таким чином можна, якщо важко, якщо руки не дістають до підлоги і скруглюється, напружується спина. Ще працюємо, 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 працюємо. Ще, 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 ще. Дуже невеличка амплітуда. Задню ногу втягуємо. Переднє стегно паралельно підлоги. Ще, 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 ще трошки. Зводить, судомить? А, ні, просто важко? Все, кладемо коліно, молодці. І поклавши коліно, по-перше, цьому коліну має бути комфортно, якщо потрібно, можливо, товстіше зробіть собі підкладання. І носочок на себе, таз назад, провертаючи таз трошки, ну, таз ми вводимо назад і провертаємо трохи наперед. Ребром тягнемося до стегна, носочок на себе. Розтягується задня поверхня передньої ноги правої. І опускаємо стопу вниз і таз максимально низько. Також відчуваємо, як внутрішня, задня розтягнулася і, можливо, навіть на лівій ніжці хтось буде відчувати, що теж внутрішні м'язи стегна тягнуться. І працюємо динамічно. Носок на себе, стопа вниз, таз вниз. Все, працюємо. Кожен в своєму ритмі. Якщо у вас гарна техніка, все гарно виходить, можете швидше собі дозволити. Я думаю, тіло вам підкаже, хто може швидше, хто не може. Але старайтеся заходити в крайні положення тут і крайні тут, щоб у вас дійсно відчували, як м'язи тягнуться. Разом з тим робіть все м'яко, плавно, без різких рухів. Дихайте, носочок на себе, ребро торкається стегна.
Продовжуйте дихати, не затримуйте дихання. Угу. Трошки більше носочок на себе. Хорошо. Чудово. І закінчили. Зараз будемо міняти ногу. Вже можна поміняти. Ліва вперед і праве коліно поки не вкладете. Можете так примірятись, щоб потім менше рухів робити. І піднімаємо коліно правої ноги, втягуємо його, п'яткою тягнемось назад. Тут у нас тупий кут або кут 90 градусів, і ми вже пружинимо. Не амплітудно, ледве помітний рух. І головне, постійно направляйте увагу на своє праве коліно, щоб воно втягувалося. Бо ви втомлюєтеся, воно трошки буде провисати. Ні, натягуйте, тягніть п'ятку назад. Добре, дихаємо. Дихати, дихати, дихати. Втягуйте коліно. Коліно ще краще втягуйте. Во, во, клас! Молодці, дихайте, не затримуйте дихання. Ще, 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 ще. Ще близько 10 секунд залишилось, типу небагато. Дихаємо. Небагато, як нічого не робиш. Або робиш щось приємне. Ще чуть-чуть. Все, молодці. Кладемо коліно, відправляємо, від'їжджаємо назад. Носочок на себе натягуємо. І ребром тягнемось до стегна. Все, і працюємо динамічно. Стопу поставили, опустили таз вниз, носочок на себе натягнули. І от кожен в своєму темпі. Угу. Ще трошки.
Дуже добре. Якось, бачите, ми так швидко зробили, молодці. Знову поміняємо ніжку. Права вперед, ліва назад. Так само широкий крок. Нормально ще рухаються ноги. Ну ж тільки початок, всім ще рухатись і рухатись. Таз максимально внизу. І за чим нам потрібно <coughs> прослідкувати, так це за положенням свого таза, за тим, щоб оця кульшова кісточка, клубова кісточка, дивилась вперед, не вбік, щоб не розверталась ось так вбік. Бо це дуже травмонебезпечно, блін, я кожен раз це показую. В общем, не вбік, а вперед. Якщо, ну, я думаю, що у всіх виходить, да? Виходить. І таз максимально низько. Тут у нас теж коліно над п'яткою або трошки тупіший кут. І піднімаємо ребра вгору, ми вже так робили. Розкриваємо грудну клітку, зводимо лопатки, голову сильно не закидаємо назад. І все, і стоїмо, в принципі, тут дихаємо. Да. Зараз я підійду до кожного з вас і трошки вас заглиблю. Підніму ваші ребра. Ви можете самостійно це зробити. Ну, зараз трошки, коли я поправлю, буде глибше. Все, стоїмо, намагаємось не рухатись, таз не піднімаємо, розкриваємо грудну клітку, дихаємо, кайфуємо. Так, з кого почнемо? Наверно, звідси, з Оленки. Дихаєте?
Да.
Молодець. Хорошо. Поперек не болить? Чудово. Ага, там у нас носочок розвертає вже. Не дивіться на нього. Во. Так, не боляче коліну? Або можете покласти стопу, але отак от трошки. Це, мабуть, вже так воно.
Заводськими настройками.
Ні, я думаю, що не заводськими, а внаслідок користування вже так сталося. Все, дихайте, дихайте. Все, лопаточки трошки назад. Все нормально, можемо жити. Хорошо. Так, і зараз я рахую ще 10. 9. Трошки вниз, лопаточки. Як там лопатка? Нормально, 8, дихайте. 7. Все добре? Ні, не добре?
На коліно.
6. Всі. Ага, все. Бачите, я пам'ятаю про коліна таки. Якщо болить коліно, то входимо. 3, 2, 1. Все. І зараз, по-перше, візьміть мою ковдру, будь ласка. Вона трохи м'якша, мені здається. Я не знаю, чи це сильно допоможе. Давайте мені. От. Може ж, тканини немає. І старайтесь завжди переміщуватися вище коліна. Я розумію, що тоді дуже сильно розтягуються стегна, і це може бути неприємно, але тоді ми з коліна приберемо. Так, права нога в нас була попереду, ліва позаду. Ви трошки відпочили, я бачила, що ви зібрали ножки, посиділи. І знову відправляйте праву ногу вперед.
Да, знову праву. І знову опускайте таз вниз. І ліва п'ятка до сідниці. Дуже гарно підкладаєте під коліно, але ось тут ну, дійсно перекочуєтеся на ділянку вище коліна. Катя, якщо буде зараз боліти, ми ще щось інше будемо робити з вами. Добре? Бо не годиться, якщо коліно сильно болить. Можна взяти пасочок і зачепити. Надо комусь пасочок? Можливо, надо. Да, надо. О, бачите, вже хтось користувався, прошу. Оп.
А як там користуватися?
А зачепіть просто стопу. Там можна, звісно, робити красиві ці петелечки, але ось таким чином теж можна підтягнути. Або через гору так, несу, несу. Взяла вашим пасочком, трохи покористувалася. Беріть. Так зручно? Так. Нормально все, Кать?
Да, тільки тепер сильно тягне.
Сильно тягне, зато коліно не болить. Да, скільки зможете, посидіте і потім вийдете. Хорошо, блін, я не запустила секундомір. <laughs> Да, я думаю. Ну тут багато не буває, ми ж тягнемось. Нижче таз, Оленка, давайте, давайте, нижче таз. Катя, все добре? Коліно, все, відпускайте. Якщо болить коліно, відпускайте. Ну ж це коліно. Чи ж воно у нас болить таке?
Ну, я так би нижче, то я б отак от би закладувала.
Ну, захоплюйте, як вам зручно.
Бо то й незручно, якщо нижче.
Одноіменною незручно? Ой, не знаю, щось нормально і так, і так.
Ну, це вам.
Хорошо, все, розкручуйтесь, допустим, вже, я так думаю, була хвилинка. І тепер у вас права нога була попереду, ліва позаду, а тепер ліва пішла вперед. Ліва нога вперед. Коли не тиснете на коліно, воно не болить. Да? Знаєте що, Кать, попробуйте наколінники придбати. Може спрацювати ця історія. Тільки не м'які, а бувають такі, типу, резинові із типу пластика якогось буде, щоб, ну, ущільнювач якийсь тут буде. Хорошо? Я думаю, що може в даному випадку допомогти, бо шкода коліно, ну, що ж ми будемо його знашувати, йому ще працювати і працювати. М?
Чого воно так болить?
Можна піти перевірити до лікаря, спитати. Ліва нога рівна зараз у нас попереду. Ось так, сідайте на попу, носочок натягуйте. А чого ви? Я ж отак сіла. А ви думаєте, що...
Я не понимаю.
Сідайте <coughs> на попу. <coughs> Ліву ножку вирівнюйте, носочок дивиться на себе. Праву ногу викладаєте над лівою. Приблизно коліно над коліном. І стопа правої ноги біля лівого стегна вгору. От в такому положенні не болять коліна. Угу. Спинка рівна, ребра вгору. І, можливо, хтось зачепиться ось так от пасочком і буде тягнутися животом. А хтось настільки у нас вже гнучкий, що торкається руками до стопи. Буває таке?
А ну-ка, Оленка, покажіть. Во, хорошо. І якщо хто тут у нас в залі так вже далі ніхто не піде, але хтось там, може, тренується, і він зачепився, і ребра в нього поклались. І тоді ми ще підборіддям зачепимо коліно. І час пішов, сидимо.
Да, під коліном найгірше тягнеться.
М?
Під коліном найгірше тягнеться.
Нижньої ноги.
Та, ну, взагалі, я маю на увазі, що важко тягнути під коліном.
Угу.
Таке найболючіше місце.
Так ви ж не тягне, воно само так тягнеться, отак сіли і воно тягнеться. Боляче? Ну, нам треба розтягувати там. Все. І не пружиньте. Забувайте за оці всі пружинки максимально. Розтягнулись і сидимо, кайфуємо. Носок стараємось натягувати на себе. Все, залишайтесь в цьому положенні. Дихайте. Що, дайте пасок? Так.
Я уявляю, що в мене пасок.
А, так, а чого уявлять? У нас ось є. Ще є. Кажу, щось пасочки стали в такій шані в мене останнім часом, що, мабуть, треба докупити. Так, ви молодці. Все, розкручуйтесь. Тепер все відтворимо на інший бік. Ліва нога залишається попереду, права йде назад. Блін, ми не встигаємо. Ми не встигаємо. <coughs> Але ми ж трошки, ну да, звісно, спізнилися, будете тепер залишені після уроків.
Агата прийдеться.
<laughs> Трошки затримаємось, да? Да, Катюш? Можемо? Хорошо, таз внизу, коліно над п'яткою, чуть-чуть назовні. Таз низенько. Пам'ятайте про те, щоб у нас... Щось у мене сьогодні з цим словниковим запасом він цей. Да, закрито. Тут все не розвертається в бік. І поїхали. Розкрили ребра. Ось так от. О, так уявили, що я вам тут розправила, і стоїм. Час пішов. Розправить. Давайте я вам все-таки розправлю. Ну що я зря тут сижу? Давайте. О, хорошо. Нормально все дихайте, не затримуйте дихання. Тримайте баланс. Якщо потрібно, ви можете ножку трошки ближче до себе поставити, якщо потрібно, якщо вона вдруг їде. Діма дуже старається, я прям даже не знаю, чи... А, завжди можна більше старатись, да, виходить. Що, дихайте, дихайте. Катюша, що там коліно у нас? Да, все, не буду нічого тоді додавати.
Підіть, зробіть знімок. Йдете до травматолога, лікар-травматолог. Кажете, болять коліна. В спокої не болять, але коли займаюся, спираюся, болять. Скаже, що так буває, скаже, я молода, що буває. Сфотографуйте мені коліна. Хорошо? Бо, ну, скажіть, я хочу просто знати, що там є. І хай відправлять чи на рентген, чи на УЗІ подивитись. Ну, подивитись, що все нормально. Можливо, просто... А воно як зсередини у вас болить, чи от як шкірочка згори?
Ну, наче давить просто і все.
Згори? Ну, може, це просто шкіра, ви ж без штанів. Ну, в смислі.
Ну, не знаю.
Хорошо, вирівнюйтесь.
Я просто не звикла і все.
Може, ну, таке. Ліва нога у вас була позаду?
Да.
А, все, так залишається. Вибачте, вибачте, вибачте. Да, розтягуємо.
Ну, зараз попереду, да.
Правильно, ліва попереду, права позаду. Все. Ліва попереду, права позаду. І ми розтягуємо квадріцепс правого стегна, підтягаючи праву п'ятку до сідниці, опускаючи таз максимально низько. Сидим. Час пішов. Захоплюйте пасочком, і я зараз вам вибудую, як тоді. Хорошо? Воно буде сильніше тягнутись, але не буде боліти коліно.
Ой, так давить вже.
А, вже сильно тягнеться, нема куди поправляти, да? Кать, ну давайте так. Якщо сильно буде боліти, то виходите просто. Да, придбайте наколінники, мені здається, це взагалі, ну, може вирішити питання. Бо вони, ну, аж почервоніли у вас. Швидше за все, що це ззовні. Але обстежитись завжди не зайве, знаєте.
Тут тільки треба ходити обстежувати.
Да. А, я не запустила таймер. Да, я вон по стрілочці подивлюся, ще трошки посидимо. Дихайте. Не висіть, будь ласка, на плечі. Плечі вниз. Хорошо. Серіальчик якийсь. Відпускайте. І зараз праву ногу відправляємо вперед. Згори є спортивний магазин прямо над нами. То Спортландія, а тут прямо в них інвентар є, і в них можуть бути наколінники. Носочок на себе.
Зараз пряма нога, яка
Права вперед. Та, яка була позаду, пішла вперед прямою. Да? Та, яка боліла, зараз іде вперед. От, по-моєму, у вас оця. Да?
зараз була на полу, яка
Да, яка боліла, то вперед іде.
так?
Да.
Інша згори, ліва. Ну, так, якщо ви робили, як я, то права рівна, ліва згори, коліно над коліном. Правий носочок вгору, сіднички можна назад трошки відправити і зачепились або руками, або пасочком, поклали груди. Хтось зачепився навіть підборіддям і вже сидіть. Вже сидіть, там запустила, я не запустила, сидіть. Чим довше, тим краще. Дихайте. Не скрульте спині, якщо ви зачепились пасочком, ви навпаки ще більше витягнули ребра вперед. І якби від низу живота потягнули себе вниз чуть-чуть. Во. Так більше тягнеться, да? І спинка рівна. Дихайте. Хорошо. Достатньо низько. В цьому положенні комфортно коліном. Да? <coughs> Коліном. Це не зовсім коліно, але просто сильно тягнеться. Да? Хорошо, так має бути. Готово, пише. Хорошо. Розкрутились. Все.